Багато змінилося всього, але кінотеатр працює. Ми перевідкрилися в червні, 1 червня. Ми працюємо без зупинок. Там парочку разів ми закривали, коли були якісь обстріли. Але наша позиція в підвалі, в підвальному приміщенні стала неочікувано нашою конкурентною перевагою. І насправді справа у нас добре, і навіть я не дивився ще на минулі роки, але можливо навіть краще, ніж було до того. На жаль, допомогла нам в цьому стратегічно, якби найважливіший елемент нашого бізнес-моделі – це партнерство з готелем «Бурса», де ми шеримо працівників і де ми шеримо глобальні витрати. І готель купив собі генератори, як тільки постала така потреба. Відповідно, ми змогли забезпечити безперебійну роботу кінотеатру, а також наше розміщення в укритті фактично дало нам можливість не переривати сеанси. Це стало суперактуально як для людей, які купують квитки на звичайні сеанси, так і для бізнес-клієнтів, які орендують кінотеатр під свої події, майстер-класи, презентації або просто закриті перегляди. Також ми набули постійних партнерів. Це вже не завдяки війні, але завдяки якомусь якби стратегічному розвитку і мисленню про те, як ми можемо, що ми можемо в цій ситуації знаходити, бо ринок ускладнився, кілька дистриб'юторів пішли з ринку, ті, з якими я працював, менша кількість фільмів стала в доступі. Відповідно, постало питання контенту. Новина номер один і найуспішніша співпраця наша за цей календарний рік – це співпраця з Довженко-центром, це найбільший український кіноархів головний. З ними ми запустили регулярні кураторські програми, де вони вибирають якусь тему, і ми маємо якийсь регулярний слот у кінотеатрі по середах, а потім повторні покази по вихідних, де ми показуємо старе українське кіно, українське радянське кіно, українське кіно 90-х, 2000-х, все, що відповідає темі. І це просто суперхіт, і це дуже актуально. Я просто фізично відчув, ну і в грошових одиницях теж відчув зацікавленість української, київської аудиторії в власній спадщині, власній історії, бо через індивідуальний, системний кенселінг всього російського звільнилося місце у всіх, хто споживав російський контент, російськомовний, ну, навіть російський, не тільки. І люди почали якби дуже, на жаль, через прикру обставину, але в них виник величезний якби попит на заміщення цієї пустоти і пошук себе, розуміння, запит на розуміння, хто ми такі, звідки ми. І ну, на перший план виходить якби наша кіноспадщина, яка, в принципі, зазвичай не була аж так цікава раніше. Хоч Довженко-центр працює вже там багато років, тим не менше, мені здається, їхні зіркові От часи настали зараз. Це ну, якби нам приносить класний дохід, їм також ми ділимо прибуток, але також і дуже, дуже приємна регулярність, тобто ми вже знаємо нашу аудиторію, яка ходить спеціально на ці події, люди купують собі квитки на ті самі місця. У нас після кожної презентації з кінознавцем у нас відбувається розмова після фільму, люди сидять до 11 вечора. Тобто я прям відчуваю себе маленьким університетом в цьому плані, де ми якби уточнюємо ідентичність українську. Так, загалом, ну, фінансові показники. У нас дуже низькомаржинальний бізнес, це насправді не це pet project, але він сам себе підтримує, сам себе фінансує. Багато в чому за рахунок моєї експлуатації себе, але я готовий на це. Для мене це робота, хоч ми відкрилися в червні 22-го року, ми не працювали 2 місяці, да, чи 3 місяці, ми не працювали весну. Я не очікував нічого, коли ми відкривалися. Тобто я думав, ну, для мене це було більше активізм. Зараз я відкриюся, бо Київ мусив повертатись до життя. І просто працюючий кінотеатр для мене це було якби важливо, що місто відживає, що ми і в кіно ходимо також. І я не очікував, але навіть в червні в мене був якийсь плюс-мінус нуль, а в інші місяці були прибуток, і в березень от цього року в мене був взагалі найбільш успішний місяць за весь час існування кінотеатру. Тобто ще до війни і до ковіду насправді так вийшло, якийсь кумулятивний ефект, люди про нас дізнаються, співпраця з Довженко-центром, співпраця з America House, багато оренд, вихід Памфіра, на які у нас дуже добре ходять. Тобто, знову ж таки, великий інтерес до українського кіно, все це кумулятивно дає якби свої плоди в вигляді нашої каси. Ну, цей бізнес не масштабується, як я собі бачу, я, чесно кажучи, не дуже планую, бо він заснований, як я вже казав, на партнерстві, воно достатньо унікальне, я навіть не шукаю подібних партнерств, тому що я займаюся ще там кіновиробництвом, яке приносить більше грошей мені там особисто, і зараз на це є попит, бо я продюсую документальне кіно. У мене зараз є в роботі 3 проекти, тобто там на найближчий рік мені вистачить роботи і зарплати, а в наш час ми не можемо планувати надовше, тобто не знаю, чи я цим буду займатися. Зараз я, чесно кажучи, думаю про те, як мені залучити нових працівників у продакшн, щоб мені можна було легко передати справи, якщо я мобілізуюсь. Такі типу виклики в бізнесі. От. Але кінотеатр, ну, якби існує, є якась рутина, він працює, ми чекаємо фільмів. Зараз ми очікуємо спад зацікавленості в кіно, бо перші теплі дні люди, ми конкуруємо навіть не з іншими кінотеатрами, а з хорошою погодою. І між поїздкою на Дніпро і кінотеатром люди оберуть поїздку на Дніпро, я їх в цьому підтримую. Кінотеатр живе якби річним циклом, і якісь місяці ми заробляємо на кілька інших місяців роботи. Також я залучив нових працівників. Вперше так сталося, да, що насправді в мене завжди був постійно один працівник, і я був якби другий номер, тобто я завжди все одно раз на тиждень, день я працюю сам, теж там продаю квитки, сканую, Постачаю, розставляю товар, просто щоб тримати зв'язок з реальністю. І раніше в мене був тільки один працівник, а потім в мене раптом їх стало двоє, і на початках це прямо виникали якісь конфлікти. Це цікавий HR-кейс, можна буде розказати. Виявилося, що двоє працівників – це вже якби колектив, і виникає якась сфера, про яку я не знаю. Тобто те, що відбувається між ними, і те, що вони мені не розказують. Прям відчув, що між одним працівником і двома працівниками найнятими це вже дуже великий крок. Це наступна сходинка. Які плани, я не знаю. Ну, власне, працювати як зазвичай. У нас буде чергова програма з Довженко-центром, на яку я дуже чекаю. Будуть якісь українські фільми нові, на які я чекаю. Зокрема, там «Довбуш» буде виходити на День Незалежності. Ну і не знаю, в принципі, по кінотеатральній частині все. А по виробничій частині я спродюсував перший ігровий короткий метр, який я не люблю працювати з ігровим кіном художнім. Але моя дружина Надія Профан якби не знайшла нікого іншого знову, і мені довелося це робити. І ми зняли фільм «Це побачення» в серпні-вересні. Ну, в вересні були знімальні дні. І ми дуже швидко його зняли. І нас відібрали на Берлінський кінофестиваль в короткометражний конкурс, і ми отримали там спеціальну відзнаку. І зараз у цього фільму там прям бурхливе фестивальне життя. Ми не можемо так багато їздити з цим фільмом, на жаль, бо це і дорого, і не везуть, і важко з виїздом, і в'їхати треба 30 годин на будь-яку подію. От, але це приємно, да, є така цеглинка. От чекаємо на «Золоту дзигу» цього року. Слава Богу, в мене там дуже близьких ніхто ще поки не постраждав, але ясно, що є там колеги, знайомі, там через одного, і навіть там, якщо ти з людиною не спілкуєшся близько, то це все одно велика втрата, прям ти відчуваєш якби намацальність цих соціальних зв'язків, буквально і соціальної мережі, не електронної, наскільки горе від втрати розповсюджується по цій соціальній мережі, як тобі боляче від того, що твоїй близькій людині боляче. І це справді є, якби, ну, да, життя стало враховувати, там раптом стало дуже багато смерті, але ми не можемо жити в жалобі весь час, тому що це не спринт, да, це марафон, і треба також і відволікатися, і розвага – це частина нормального якби, життєвого циклу, і якийсь певний відпочинок. І ну, я навіть бачу, як люди, навіть особливо це було видно в червні, коли люди були, ну, якби, вже почали призвичаюватися трохи до життя у війні, настільки їм було просто потрібно прийти, а в мене ще не ловить мобільний зв'язок в кінотеатрі, і просто на 1,5 години перестати скролити стрічку.
Наскільки це потрібно. І да, кіно це розвага, це ескапізм, це якась втеча від реальності. І мені здається, що це навпаки досить органічно. І насправді ми бачимо, насправді український прокатний ринок зараз теж добре себе почуває. Тобто кінотеатри страждають, але загалом там перегляди, зокрема українського кіно, б'ють рекорди, там «Памфір», «Мавка», «Люксембург», «Люксембург». Ну, це достатньо великі цифри, навіть як на звичайний стан. А зараз прям дуже люди хочуть, і є режисери, які вміють, є команди, які професіоналізувалися настільки, щоб задовольняти цю потребу. І навпаки, це, мені здається, ну, якби культура, якби це те, навіщо ми, якби те, що нас створює спільне поле, да, а нам якби потрібно якесь нове спільне поле. Багато людей до нього підключаються, і вони хочуть якби відчувати, да, вони вже не можуть жартувати жарти з якогось радянського фільму, але їм нема що жартувати. Да, і вони от зараз в цей момент долучаються, і це стається саме в кінотеатрі, і якби радий служити цьому, да, якби місцем. Я так собі осмислюю кінотеатр як реактор, в якому відбуваються ось такі зміни. Тому мені здається, що це необхідно. Тобто є час для жалоби і є час для розваги, і, на жаль, вони так дуже близько і так щільно тепер разом. Але мені здається, що якби тепер вони мусять співіснувати, і ми маємо бути цього свідомі і якби прикрутити цю якби засуджувалку. Бо у багатьох людей є, яка зі зрозумілих причин, але також так багато агресії стало, зрозуміло, що війна – це агресія, це адреналін, ненависть, з іншого боку, окситоцин. І якби треба достатньо фільтрувати, до кого ми агресуємо, і кого ми вважаємо своїм ворогом, і точно не тих людей, які можуть виділити свій час і ресурс на те, щоб піти в кіно. Я хочу, щоб УКУ користався цією нагодою академічною. Раптом в всьому світі стали потрібні Ukrainian Studies, яких ніде нема, там окрім двох-трьох університетів, і то, які були частиною Slavic Studies і Russian Studies. І я бажаю, щоб якби університет скористався цією можливістю фактично надання такої послуги і став таким інноваційним центром, який акумулює знання про Україну, експортує його на інші спільноти, бо це неймовірно важлива задача, ну, окрім внутрішнього українського освічування, да, нас, хто ми такі є, але так само експортувати це знання, не знаю, чи УКУ це планує, але відчуваю навіть зі свого невеличкого досвіду якоїсь адвокаційної роботи, інформування, що на це є величезний попит і дуже, дуже бракує спеціалістів, людей, які можуть помислити, які вміють формулювати, особливо в академічному середовищі, які можуть це зробити популярно. І ми бачимо просто курс Тімоті Снайдера, який просто став, я думаю, з тих мільйонів переглядів там українських не так, може, і багато, не всі знають англійську на такому рівні, щоб його зрозуміти. І я думаю, що більшість, насправді, цих переглядів приходять з англомовних країн або з людей, які живуть в інших країнах. І мені здається, що УКУ може також в цьому benefit від цього.